Поки місто спить, ми будем цінувати кожну нашу мить.
Привіт-привіт-привіт! Ви на моєму каналі Рукодільні вечорниці і з вами я, Валерія. Хочу в цьому відео показати вам, що я навідшивала за десять днів, які я до вас не виходила. Ось першою роботою в мене був мій Шевченко. Я картиночку вставлю, на якому етапі в мене, на якому етапі я вам показувала минулого разу. Ось повідшивала я трішки в цю сторону, докуди було зручно. І перейшла я на гору, повідшивала ось ці квіточки, і ось, бачите, де в мене межа того, що я зробила. Я знаю, що я хотіла за кожен присіст відшивати куточок, але в мене не вийшло по часу, бо дуже, наразі в мене дуже мало вільного часу. В день ми стоїмо в чергах по водичку. Вони дуже великі, щоб ви розуміли, вчора о п'ятій годині я зайняла чергу, і до дев'ятої ми її так і не отримали. Тому зараз я швиденько зніму відео, і ми знову біжимо займати чергу, і дай Боже, щоб ми хоч сьогодні взяли водичку. Ось, так, давайте повернемося до вишивки. Що я казала? А, те, що в мене не вийшло відшити повністю куточок. Наступного разу я, коли візьму, я вже хочу дійти до наступного кутка. Можливо, можливо, в якусь неділю я скажу своїм, що в мене вихідний, і я сяду і хочу цілий день повідшивати, щоб закрити ось цей куточок, який я не доробила, і почати вже другий. Було б дуже добре, якби я і те закрила, але дуже повільно просувається робота ця. Ось цей колір бісеру вісімдесят сім нуль шістдесят, ось цей золотавий такий. Тут дуже-дуже багато браку. Дуже, дівчат, ну просто, я не знаю, з десяти бісеринок ти пришиваєш Не, не пришиваєш, а викидуєш чотири. І воно так незручно, ну дуже багато браку, я ще стільки браку не бачила, і це преціоза. Бісер, який чер... йде червоний і чорний, браку немає взагалі. Чорний є подекуди трішки тонкіший за решту, але він завжди такий був. Скільки я відшиваю бісером, то він завжди такий. Що де-не-де є трішки тонкіша бісеринка, але воно навіть не так помітно, якщо ти її пришиєш. А ось тут, в золотавому, ну просто голка не проходить. Тобі ж ти береш, ну, нанизуєш на голочку і вушко застряє майже, ну, майже в половині бісеру застряє це вушко, я не знаю. Докупляла я вже цей бісер, тому що, я ж кажу, через те, що багато браку, я дуже багато викинула. Ось. Ну, нічого, робота мені дуже подобається, я намагаюсь не стягувати. Я розумію, що вона буде натягуватися на раму. Ось воно, можливо, і буде нормально, але я намагаюся не стягувати. І для того, щоб бачити, стягую я чи ні, в мене робота трішки йде з таким провісом, бачите? Мені саме вдобно, коли я бачу на провісі, чи затягнула я бісеринку, чи ні. Намагаюсь не затягувати. Рама ось ця у мене, це саморобна рама, це зробив мені чоловік. Тако, бачите, з П Х В зробив тримачі, їх потрібно замінити, він ще не придумав на що. Ось, але точно замінить, бо вони залишають чорний слід по собі. Як ти не крути, все одно вони залишають слід, а якщо підкладати якусь тряпочку під, саме під оці зажими, то воно ковзає, воно тоді гірше тримає. Якщо просто закручувати, от я буду перекручувати роботу, ось дивіться, як з цієї сторони, ось, воно не залишає слідів, воно залишає слідів саме ось тут, де тримає. Оцим краєм воно малює по тканині. Ось, чекаю на закінчення цієї роботи. Дуже вона мені до вподоби. Я дуже хочу, щоб вона сподобалася людині, яка її получить, отримає в подарунок. Ось, ну, гарно. Мені здається, гарною. Гарно підібраний бісер. На відео не, ну як підібраний, він просто по ключу йде, як тут сказано.
Ось, єдине, що в мене чорний матовий, а червоний теж блискучий. Хоча тут і не вказано в ключі, він має бути блискучий чи ні. Ну, мені здається, а ну, якщо я... А де тут мені включити цей? Так, включила я, спробувала включити е- світ, світло, е, бачите, теж не передає так е- кольори, не видно. От золотавий передається так, як він і є в житті, а червоний не можу я вам передати, можливо, вже потім, коли буде готова робота, я, може, зніму на вулиці, можливо, мені вийде передати так, як воно є, а так не можу я, бачите, вам зробити. Ну, дуже гарна робота, мені дуже до вподоби, я ж кажу. Хочеться, щоб вона принесла радість людині, яка отримає її подарунок. І дуже на це надіюся. Ось, на атласі відшивається, флізелином внизу підклеєний, дуже цупкенько, гарно все тримається, бісер не гуляє. Я пришиваю в одну нитку і все. Кріплю тільки крайні бісеринки, так, щоб було цупкенько, а решту просто в одну ниточку я відшиваю і все тримається. Нічого страшного. Що ж, поїхали далі. Що в мене там ще було? Ось, а далі в мене, дівчата, ЧП. <laughs> Ніяк в мене ця робота не може, я не знаю, себе, як правильно сказати, ну, з кожним тижнем щось та не так. То відшила трошки не так, отут я відшивала, бачите, ось це де світленький, я тоді е, помилилася. Це совунька від Пахомової, совунька в шарі. Е, картиночку я вам десь ставлю, бо я не брала прев'ю. Отут я була помилилася, я це випорола і зробила вже по-новому. Додалося у мене ось тут в шапоці, оця куля сама додалася, трішки заповнилося ось тут. Кіхтики вже ось, бачите, видно більш-менш, крилишко оце трошки заповнилося. Ну, гарно оцей образ кулі цієї. Залишилось мені ось тут, а внизу, тут більш бленди йдуть, а тут більш чисті кольори.
Ось тут внизу, потім ось сама підніжка до кулі, і ось тут з одиночок складені оці гостролист, той там квіточка якась. Ось, і що ви думаєте, подивіться у мене на ось цю пляму. Я не знаю, що тепер мені з нею робити. Не знаю, це не вода, це, дівчат, рідина від комарів. Мені мала перевернула, робота лежала на столі, я не знаю, як вона хотіла понюхати, відкрила флакончик і поставила мені ось сюди кришечку від оцієї, цього флакончику. Я не знаю. Прати онікс сяде, я взагалі тоді не дошию. Дошивати, а може не відпереться. Не знаю. Підкажіть, будь ласочка, поки що не буду я чіпати цю роботу, а в коментарях подивлюся, що ви мені посовітуєте. Може, може можна щось зробити, я не знаю. Вона начебто і не жирна, та рідина, але ось вона, бачите, я вже побачила, коли вже воно висохло. Воно сухе, а пляма залишилася. Я ж кажу, я не знаю, що робити ось саме з цією плямою. І робота гарна, я ж кажу, ну щось в мене не складається. Як не те, то те, як не те, то те. Багато я відшила за, ну як багато, для мене це багато відшито за ці десять днів. А, хоча я там брала її, здається, три рази цю роботу. Ось, відшила я тисячу чотириста два хрестики. Це вже сорок дві цілих вісім десятих відсотка зроблено на цій роботі. Ось, буду брати на наступному тижні, буду доводити до кінця, зрозуміло, намагатися. Ось, але перші дні брати не буду, хочу ж почитати, що ви мені порадите саме з цією плямою. Можливо, тоді вже залити його повністю, де і <laughs> все, щоб він вже такий кольором був. Не знаю. Більше я до того, щоб відшити, а вже потім прати, бо по оніксу я потім взагалі, мабуть, не зможу відшивати.
Не знаю. Та й води нема, щоб так ото <laughs> хлюпатися. Ось, не знаю. Подобається мені ця робота, подобаються мені оці чудові очі. Ще як я добавлю сюди беку, то взагалі буде красота. Ось цей дзьобик. Дуже гарно. Кіхтики мені оці, ну, дуже подобаються. Розробка дуже класна. Мені здається, ну, миліших сов я не бачила ще жодного автора. Будемо продовжувати. Ниточки написані з запасом. Нормально йде в мене все так. Ну, як нормально? Ви ж бачите, трошки, трошки день не те. <laughs> Ні, самі хрестики, самі кольори, все відшивається, дуже мені гарно, дуже подобається. Одиночок немає, є поменші групки хрестиків, але це ви бачите оцей шарфик, то, ну, зрозуміло, що будуть маленькі групки. Ось, але тако, взяла ниточку, тут пошила, тут пошила, тут пошила, тут пошила, відрізала, все, вона закінчилася. Немає такого, що два-три хрестика. Ну, ось тут, де буде оцей квіточка, то там трошки буде тих одиночок. Ну, нічого. Що ж, поїхали далі. Чекаю на ваші коментарі, що мені робити з цим, з цією плямою. Так, хочу вам показати ще одну мою роботу, яку я брала на цьому тижні. Це весняна пташка від Олійник. Я її завершила. Бачите, який гарний результат. Ми не пралися, не прасувалися, в мене нема води, тому, вибачайте, будуть роботи <laughs> поки що такі. Я буду складати, а вже прати буду потім, бо зараз, чесно, за кожен літр води дуже все печально. Ось, тому поки що полежить, потім я вже виперу, випрасую і зроблю фото гарненьке. Ну, ось такий в мене результат вийшов, дуже гарний. Фото вставлю, на якому етапі вона була, якщо я робила. Не було взагалі листочків, не було ж беку, звісно. Була одна полосочка оце з гілочки і все. Пташка в мене, по-моєму, була, і оце ось тут гілочка. Не пам'ятаю, якщо робила, то вставлю вам фото, але Не пам'ятаю я. Так от, по марафону тут було тисяча вісімсот вісімдесят чотири хрестики. Ось дванадцять кольорів я використала, ну, так воно і в схемі. Відшивала я на Оніксі такого е, молочного кольору. Ось, е, використовувались тут вже нові номери, дев'ятий, двадцять дев'ятий і тридцять перший. Автор з величезним запасом вказав ниточки, з величезним. В мене на кожен колір не пішло і метра. Хоча автор вказує і два, і три, тому, ну, дуже великі запаси автор вказує. А якщо економною хто відшиває, я то відшиваю до ось такого маленького хвостика, то ось дуже мені до вподоби. Дитинка <laughs> у мене теж в захваті від цього, каже, це він горобчик, каже, горобчик, це він горобчик такий рожевий. Але ні, кажу, це чарівна весняна пташечка. Вона, кажу, бачиш, ось бутончики, сидить на гілоці і милується оце бутончиками. Куди я буду її приміняти, я не знаю. Мені дуже сподобалася сама картинка, і я її вирішила відшити. Дякую величезне автору, це безкоштовна схема. Ось на сайті можна скачати пі ді еф, якщо вам потрібна сага, то в особисті звертаєтеся, ось, і вона надає вам цю безкоштовну схему. Це я вам все в стартах розказувала, тому на душі в мене весело, готова робота в мене є на цьому тижні, і дуже я цим задоволена. Бек виконувався в одну та в дві ниточки. Дві ниточки це було ось саме гілочки оці, оці лапки, крило, ось обрамлення було, ось саме оця лінія, і оце чубчик. Оце все, що було в дві нитки. Весь бек решта це була одна ниточка. По два кольори в листочках, воно видно, що ось світліше і темніше. По два кольори було в бутончиках ось цих. Гілочка, не пам'ятаю, здається, одним, ні, здається, теж двома кольорами вишивається. Більш за все кольорів ось на самій пташці. Блендів, блендів, блендів.
Ні, не пам'ятаю, немає тут блендів, здається, тут все. Чи є бленди? Ану, давайте я гляну ближче. Не пам'ятаю я на кшталт блендів. Ні, здається, тут все вишивається чистими кольорами. Ось такі результати, дівчат, в мене за цей, за ці десять днів. А наступне відео я планую випустити двадцять восьмого числа. двадцять дев'яте тридцяте в мене буде поїздка, я не зможу вам нічого зняти. Ось, так що двадцять восьмого вам покажу, що в мене вийшло. Сподіваюсь, що вийде чималенько. Дуже б мені хотілося знімати вам відео кожен день. Ну, не кожен день, там раз в два дня там, брати роботу, щось там відшивати і показувати, брати наступну. Але наразі я не можу собі це дозволити, тому що більшу частину дня ми стоїмо в чергах, а хатні справи залишаються на вечір, на ніч. Ну, взагалі-то на вечір. Вночі потрібно відпочивати, тому що кожен день в нас дуже тяжкий. Тому якось так в нас виходить. Я дуже вам вдячна, що ви зі мною, що ви дивитесь мої відео, підтримуєте мене. Я дуже вдячна Катерині. Кать, привіт тобі. Вона мені, як вам сказати, порадила дуже гарну книжку Поліанна. Називається. Я її слухаю онлайн, не читаю, бо якщо я сяду ще почитати, то я взагалі нічого не відшию. Ось вона, знаєте, так трошки ставить ті мізки на місце. Якщо вам потрібно розібратись в собі, в своїх думках, якщо ви стоїте і губитеся, не знаєте, що вам робити далі, ось то почитайте цю книжку або послухайте онлайн. Дуже гарно, дуже гарно вставляє мізки на місце. Я ж кажу, дякую, Кать, якби не ти з книжечкою, то, мабуть, цього б відео і не було, бо мені дуже все важко дається на, наразі. Ось, дякую вам всім, що ви зі мною. До нових зустрічей. Тихого, мирного неба нам всім і слава нашій ненці Україні!